Як купити клітинне харчування компанії Bepic? Нам потрібно зареєструватись по ссылці людини, яка нам порекомендувала. Коли ми переходимо, то ми попадаємо на таку сторінку. Тут ми пишемо своє ім'я латинськими буквами, а тут пишемо електронну адресу. І нажимаємо Show Me Now. Переходимо на сторінку, де ми вибираємо зі списку свою країну. І нажимаємо Continue, продовжити. Попадаємо на сторінку, де потрібно ввести свої дані. Зверху логін, далі пароль, повторити пароль, ім'я, прізвище, телефон з кодом країни і емейл у нас вже тут вписаний. Я заповнила дані, обов'язково запишіть собі ваш логін, пароль. Якщо логін зайнятий, то на наступній сторінці про це напише компанія, і ви зможете його змінити. Після заповнення ставимо галочку і нажимаємо Confirm – підтвердити. І ми попадаємо на таку сторінку, ми зареєструвались, і на цій сторінці нас вітають з реєстрацією, і тут є ссылки. Щоб зайти в бек-офіс і замовити і оплатити, ми переходимо по цій ссылці bepic.com backoffice. Тут ми вводимо наш логін, пароль і нажимаємо «Я не робот» і кнопку «Логін». Нас питає, чи зберегти паролі. Так виглядає сам наш офіс. Ідемо в правий верхній кут, нажимаємо на наш логін і переходимо в аккаунт. Тут нам потрібно заповнити дані профіля, потім додати в Manage Billing карту, з якої ми будемо платити, в Manage Shipping додати адресу доставки, і ми підемо в Order і замовимо продукт. Так, заповняємо оці дані. Ім'я, прізвище є, емейл є. Street – це вулиця, пишемо латинськими вулицю, будинок, квартира. City ми пишемо місто, state – область. Якщо це у вас не місто, а село, то можна написати назву села і англійськими написати village. Так, село пишеться отак. Наприклад, Високе Village. І тут пишемо область. Якщо це за кордоном ви робите замовлення, то без області не проходить, можна два рази написати своє місто. Індекс, business name пропускаємо. Tax ID тут має бути 10 цифр, всі пишуть від 1 до 0, до 9 і 0, це поле має бути заповнене. Україна і Save Profile, зберегти. Так, successfully, успішно. Далі, куди ми йдемо? Так, опускаємося нижче і зліва Manage Billing. Тут нажимаємо на синю кнопку Add New Billing Profile, додаємо новий платіжний профіль. І нам потрібно вставити дані своєї картки, з якої ми будемо платити. Тут 16 цифр, місяць, рік, ім'я на карті, first name, last name, прізвище на карті. Далі нижче треба заповнити адресу, по якій зареєстрована карта.
Ми заповнили дані карти, уважно провіряйте всі дані, і внизу нажимаємо Continue, продовжити. На цій сторінці ставимо Yes і Confirm, підтверджуємо наш профіль, зелена кнопка. Все, ми платіжну карточку додали. Далі йдемо в правий кут, нажимаємо Аккаунт і додаємо адресу доставки. Йдемо в Manage Shipping, це доставка. І тут нажимаємо на цей синій надпис Add New Shipping Profile. Додаємо новий профіль доставки. Що ми тут пишемо? Name to Shipping. Ім'я, прізвище латиницею, потім phone, телефон, email, business name пропускаємо, Street 1 – це вулиця, будинок, квартира, City – ваше місто або село, де ви проживаєте, область і індекс. І нажимаємо Confirm and Save. На синю кнопку і переходимо тут на другу сторінку, і ще раз треба нажати підтвердження, зелену кнопку Confirm and Save Profile. Все, в нас створена наша адреса доставки. Як вибрати і купити капсули компанії Bepic? Заходимо на сайт bepic.com backoffice, вводимо логін, пароль, нажимаємо «Я не робот» і синю кнопку «Логін». В кабінеті раніше ми вже додали карту для оплати і адресу доставки. Тепер ми йдемо робити замовлення. Всі продукти знаходяться в розділі Order, Place Order. Order – це замовлення. І в цьому розділі ми вибираємо продукти для покупки. Наприклад, нам на початку потрібно на 3 місяці взяти зелені ранкові капсули. На 3 місяці завжди вигідніше, ніж на 1 місяць. Як ми вибираємо? Знайшли там, де пише 3 коробки є, пише LF8 Leader Pack 99,95 і нажимаємо зелену кнопку Add to Cart. Це ми додаємо в корзину. Якщо ми беремо тільки їх, тоді ми переходимо в View Cart, подивитися корзину і йдемо до оплати. Якщо нам потрібні ще вечірні капсули і сердечні, то ми продовжуємо покупки. Нажимаємо на зелену кнопку Continue Shopping і йдемо вибирати вечірні. Вечірні виглядають отак на 2 місяці. Це є Acceler 8 Leader Pack 120 капсул. Ми їх також додаємо до корзини Add to Cart. І нам потрібні ще для серця. Нажимаємо Continue Shopping, продовжити покупки. Йдемо шукати бікардіо. Бікардіо – це такі червоні упаковки. От є дві упаковки, вони завжди вигідніші брати дві, ніж одну. Дві упаковки. Нажимаємо Add to Cart, додати до корзини. І тепер можемо йти купляти. Синя кнопка «Подивитися корзину». Нажимаємо.
І ми бачимо, що тут в нас є ранкові капсули, три упаковки, вечірні дві і сердечні. Той, хто робить перший раз, ви можете прочитати, щоб не помилитися. Тут буде писати LF8 Leader Pack 3 Boxes 90 капсул, вечірні Acceler 8 120 капсул і дві упаковки Бікардіо. Так воно виглядає. Тут ми можемо додати плюс-мінус по кількості товарів. При неверифікованому телефоні максимум можна зробити за раз три покупки. 1, 2, 3. Далі, що ми робимо? Переходимо в розділ Checkout. Внизу Checkout пише, синє таке слово. Нажимаємо. Ми переходимо на сторінку, де ми бачимо загальну суму покупки, де входять товари, сума доставки і вартість мита країни. Як відбувається оплата? Зліва в нас вже приєднана наша карточка. Тут необхідно ввести три цифри, це є код карти з другої сторони. Внизу вже є адреса доставки, і потрібно нам тут, де Yes, No, вибрати "Так, я приймаю умови". Ще важливий момент. Якщо ви оплачуєте з карти, наприклад, Монобанк, то там можна виставити кешбек на продукти харчування, і покупка цих капсул, вона вважається як продукти харчування, і 1% кешбеку вертається. І ще такий момент, що подивіться на своїй карті ліміт оплати в інтернеті, чи виставлений ліміт. Щоб гроші списались з карти, необхідно, щоб був виставлений ліміт на суму покупки. І так, ми пишемо три цифри, опускаємося вниз, провіряємо, щоб стояло Yes, і нажимаємо на зелену кнопку Proceed Order один раз. Появляється вікно, де потрібно підтвердити покупку. Ми нажимаємо ще раз на зелену кнопку Proceed Order, але тут потрібно бути уважними. Ви нажимаєте один раз і треба почекати 10, може 15 секунд, щоб пройшла оплата. Два рази тут не нажимайте, тому що може пройти два рази. Тобто ми нажимаємо один раз і чекаємо 10 секунд. При успішній оплаті появиться сторінка, де справа зверху буде писати Paid зеленим слово "Оплачено". І буде видно ваша покупка.